Як витримати у школі і не з'їхати з глузду? Ти і однолітки. Про те, що школа перш за все місце, де ти знаходиш друзів, мабуть, не варто й нагадувати. Навчання навчанням, оцінки оцінками, але саме стосунки з однокласниками є найважливішими, бо коли вони не складаються, то й оцінки не тішать. Тому треба бути доброю, толерантною людиною, яка дбає про приємну атмосферу в класі та захищає друзів. Також важливо знати, як поводитися в колективі, щоб не втратити своєї індивідуальності та власних поглядів. Бути у великій групі однолітків зовсім не так просто, як здається на перший погляд. Варто навчитися цьому вже зараз. Чому варто дбати, щоб клас був дружній? Дружній клас так часто кажуть у школах. Що мається на увазі? У дружньому класі кожен може відчувати себе особистістю, ніхто з тебе не насміхається і не обмовляє через іншу зовнішність, переконання чи поведінку. Учні у дружньому класі люблять гуляти разом після занять, часто спілкуються одне з одним, мають схожі погляди, але також сприймають інші думки. Навряд чи потрібно когось переконувати, що дружню атмосферу у класі варто плекати. Якщо, однак, маєш сумніви, то послухай ці аргументи. У дружньому класі нема вигнанців, кожен має відчуття, що належить до групи, є її частиною, відтак добре почувається. Такий згуртований клас дає відчуття безпеки і психічного комфорту. Вчителі люблять працювати у дружніх класах, у них, безумовно, менше проблем з поведінкою, учні не конфліктують, не глузують, не скаржаться один на одного. Такий клас легко поділити на групи, бо не виникає проблеми, що хтось не хоче з кимось працювати. Класний керівник щасливий, коли має дружній клас. Він любить гуляти зі своїми учнями, виїжджати на екскурсії, готувати цікаві проєкти. Дружньому класу легше вмовити вчителя реалізувати їхній задум. Коли того самого хоче ціла група, тоді важче відмовити. У дружньому класі панує здорова атмосфера, без пліток, наклепів, злоби. Однокласники щиро і відверто говорять про свої проблеми. Не виникає труднощів у спілкуванні, немає натяків, які можуть збити з пантелику. Такий клас – це багато приємних людей. Вони не обов'язково всі мусять стати твоїми друзями, але ти можеш на них розраховувати і ніколи не будеш почуватися незручно в їхньому товаристві. Якщо твій клас поділений на групи і в ньому панує неприязна атмосфера, варто попрацювати над згуртованістю. Що слід робити?
Приєднуйся до заходів, що допомагають згуртувати клас. Різноманітні ігри, танці, навіть якщо здаються тобі зовсім дитячими, такі розваги потрібні, адже так важливо, щоб вас пов'язували добрі товариські стосунки. Познайомся нарешті з однокласниками. Клас часто роз'єднаний не тому, що учні не довіряють один одному, а тому, що мало спілкуються між собою. Ми не знаємо, в кого які уподобання, які фільми улюблені та які заняття захоплюють, тому варто більше розмовляти один з одним, розповідати про свої інтереси і хобі. Хто знає, може, чимало твоїх однокласників цікавляться тим самим, що й ти. Якщо ти бачиш проблему, запропонуй вчителеві провести заняття або бесіду, щоб виправити ситуацію. Навіть твій класний керівник може не зауважити, що у класі відбувається щось недобре, особливо якщо проводить у вас небагато уроків. Це ви разом щодня протягом кількох годин і чудово знаєте, коли щось не в порядку. Змінюй місце. Дехто навіть після кількох років спільного навчання добре знає тільки тих однокласників, які сидять поруч. Звичайно, найприємніше сидіти за однією партою з подругою, але деколи зміна місця може виявитися корисною. Це чудова нагода познайомитися з іншими учнями. Коли вчитель призначає тебе лідером групи, час від часу змінюй її склад. Не бери у свою команду постійно одних і тих самих людей. Можливо, інші учні впораються із завданням так само добре або навіть краще. Придивися до їхньої роботи. Проаналізуй свої вчинки, про деякі недоліки нашої поведінки. Здається, ти маєш нормальні стосунки з однокласниками та часом помічаєш, що з тобою неохоче спілкуються? Ну що ж, можливо, ти маєш рацію. А може, й нема підстав так вважати, і ніхто з тебе не глузує. Таке теж буває. Проаналізуй свої вчинки, поміркуй, як інші тебе сприймають, і подумай, як це змінити на краще. Перше. Заучка. Ти добре готуєшся до кожного уроку, робиш усі домашні завдання. Ти сумлінно навчаєшся і цінуєш свою працю, тому не даєш списувати і не підказуєш на контрольній. Вважаєш, що інші так само мають готуватися до уроків. Це правда. Однак для своїх однокласників ти просто заучка і годі на тебе розраховувати. Як це змінити? Запропонуй свою допомогу в навчанні. Дозволь скористатися твоїми записами. Поясни, як написати вправу з української мови. Зрозумій, що не всім навчання дається так легко, як тобі. Друге. Сама наївність. Ти завжди готуєшся до уроків і охоче даєш списувати. А чом би й ні? Ти ж нічого не втрачаєш, ще й допомагаєш однокласникам. До того ж здобуваєш їхню повагу. На жаль, це не зовсім так. Через деякий час твої друзі вже й не думають робити домашні завдання, знаючи, що зможуть у тебе списати. І поза очі просто насміхаються з такої простакуватості. Що можна вдіяти? Не давай списувати домашніх завдань. Можеш допомогти їх виконати, але не більше. Деколи проси про допомогу, таким чином покажеш, що також потребуєш підтримки. Коли ви працюєте в групі, не виконуй завдання за всіх. Навчися поважати свою працю, тоді інші так чинитимуть. Третє. Ледащо.
Зазвичай ти не виконуєш домашнього завдання, навіть гадки не маєш, з чого його почати. Завжди сподіваєшся списати в когось на перерві чи підгледіти на уроці. Отож не дивуйся, що однокласники відмовляються працювати з тобою в групі. Вони чудово знають, що доведеться все робити за тебе. Як це змінити? Почни навчатися. Працюючи в групі, виконуй те, що вмієш, а тоді зголосися вийти до дошки і презентувати вашу спільну роботу. А якщо справді маєш проблеми з навчанням, не соромся попросити про допомогу. Четверте. Стара голова. Ти не береш участі в жартах, витівках, волієш розмовляти з учителями, ніж зі своїми однолітками. Намагаєшся в усьому поводитися правильно. Що в цьому поганого? Однокласники гадають, що така серйозність надмірна, і що ти відлюдько, з яким не варто гуляти після уроків. Звичайно, чудово, що ти з повагою сприймаєш школу, але пам'ятай, що це не тільки навчальний заклад, а ще й чудове місце для приємного проведення часу. Тому не уникай однокласників, жартуй разом з ними, а свої добрі відносини з учителями використай для організації цікавих позашкільних заходів. П'яте. Смішко. Тобі завжди весело, що б не відбувалося, ти все переводиш на жарти. З одного боку, чудово повсякчас бути в доброму гуморі. Однак до багатьох моментів треба ставитися серйозно. Однокласники не сприймають тебе належним чином, бо ти ведеш себе легковажно. І не раді бачити тебе у своїй команді, бо для них ці справи мають важливе значення. Покажи, що можеш бути відповідальною людиною і так само переживаєш за результат матчу чи оцінку за спільний проєкт. Бери участь у роботі на користь класу. Тоді однокласники переконаються, що ти вмієш не тільки гайдабурити, та цінуватимуть твоє веселе товариство. Шосте. Сорока. Ти легко знайомишся з людьми, без проблем спілкуєшся, завжди знаєш, що сказати. На уроках весь час тягнеш руку, бо дуже любиш дискутувати. Спочатку однокласники від цього в захваті. З тобою цікаво потеревенити на перерві і просто супер, що ти за всіх відповідаєш. Не треба боятися, що вчитель викличе когось іншого першим. Однак скоро твоя балакучість починає дратувати. Зрозумій, не всі та не завжди мають бажання розмовляти, а на уроці інші учні також хочуть висловити свою думку. Що робити? Просто скажи собі «стоп», дай можливість іншим відповісти, дозволь їм перейняти ініціативу. Якщо не змінишся, однокласники зрештою почнуть тебе уникати, бо просто втомляться від твого товариства. Пам'ятай, що надмір ніколи не сприймається позитивно. Важливо вчасно помітити, що може бути неприємним для твоїх однокласників, і спробувати це змінити. Свої слабкі сторони ти можеш перетворити на переваги, потрібно тільки знати як. Успіхів!
Кілька слів про співпрацю в групі. Ти не любиш працювати в групі, бо важко знаходиш спільну мову з однокласником або все виконуєш за них, а вони отримують добру оцінку? Ну що ж, і таке трапляється. Значить, ви не вмієте працювати разом. Деякі з нас відкрито визнають, що воліють вчитися самостійно, бо не можуть порозумітися з іншими. Індивідуальна робота, звичайно, має багато переваг, але й вміти працювати в команді надзвичайно важливо. На щастя, співпраці з однокласниками можна легко навчитися. Найкраще розпочати вже зараз. Слухай інших, їхні пропозиції, зауваження. Постарайся уважно ставитися до ідей своїх однокласників. Часом ми вперто відстоїмо власну думку, вважаючи її правильною. На жаль, деколи не обґрунтовано. Слухай інших. Напевно, ви дійдете згоди. Ділися своїми ідеями. Якщо в тебе виникла хороша ідея, обговори її з групою, навіть якщо цей задум не здається тобі геніальним або доречним. Може, він не стане кінцевим результатом вашої роботи, але допоможе знайти правильне рішення. Сприймай критику без образи. Пам'ятай, що тебе не завжди будуть хвалити і тобою захоплюватись. Люди мають різні погляди, і те, що ти пропонуєш, не обов'язково мусить усім подобатись. Треба бути готовим до критики і не ображатися на однокласників за правдиві слова. Якби ми ображалися на людей через те, що їм щось не подобається в нашій роботі, то ми б досі жили в кам'яному віці. Критикуй ідею, а не людину. Обґрунтовуй свою думку. Критикувати, не ображаючи, дуже цінне вміння. Варто опанувати його і навчитися ретельно добирати слова. Як ти міг таке придумати? Ти дурний. Мені здається, що цей задум важко виконати через брак часу. Відчуваєш різницю між цими висловами? Намагайся уникати слів, які принижують людину. Спокійно і ввічливо пояснюй свою думку. Дай можливість усім проявити себе. Не поспішай з висновками. Мовляв, твоя команда не впорається із завданням, бо однокласники полінуються чи зроблять усе неправильно. Дай їм шанс. Якщо все робити за інших, члени групи відчуватимуть себе непотрібними або ж звикнуть, що нічого не треба робити, і наступним завданням навіть не поцікавляться. Якщо ти є лідером, справедливо розподіли обов'язки. А якщо ти член групи, то виконуй тільки свою частину роботи і дозволь працювати іншим. Дотримуйся строків, не порушуй домовленостей. Страшенно прикро, якщо не можна виконати завдання через безвідповідальність однієї людини, коли хтось не зробив обіцяне і тебе підвів. З тобою таке вже траплялось? Тоді ти знаєш, як це неприємно, і, напевно, не дозволиш собі недбалості. Пам'ятай про правила співпраці. Усе має бути погоджено, кожен мусить чітко знати, за що відповідає, і виконати свою роботу добре та вчасно. Не змінюй умов у процесі підготовки.
Шукай позитивне. Ентузіазм дуже легко передається іншим, як втім і невдоволення. Якщо почнеш нарікати на вчителя, вся команда заразиться цим настроєм і навряд чи ви добре виконаєте завдання. Коли ж радітимеш, що вам доручили щось цікаве, всі з ентузіазмом візьмуться до роботи. Пам'ятай, ти не мусиш любити всіх своїх однокласників. Звісно, хочеться бачити в команді тільки найкращих друзів, але значно цінніше навчитися працювати з різними людьми, вміти встановити контакт, мирно вирішувати проблеми і досягати результату. Тож не ображайся, якщо тобі дали в пару когось небажаного, не нарікай, погамуй свої емоції і берися до роботи. Краще вже зараз навчитися будувати ділові стосунки, щоб у майбутньому не мати з тим клопоту. Не бійся заперечувати або про те, коли сказати «ні». А хіба це проблема – сказати «ні»? На жаль, хоч теоретично більшість із нас готові протестувати, коли відбувається щось погане, в реальності людей часто паралізує страх. У мить небезпеки ми не можемо видушити з себе ні слова і вдаємо, що нічого не відбувається, або тікаємо, щоб бути осторонь цієї події. Сказати «ні» в деяких ситуаціях дуже складно і вимагає неабиякої мужності, але дозволяє мати чисте сумління та здобути повагу інших людей. Найважливіше – це перебороти свій внутрішній страх і вперше сказати «ні». Наступного разу буде набагато легше, а пізніше ти навіть не вагатимешся. Тому почни реагувати вже зараз. Коли ти маєш рішуче заперечувати? Коли хтось пропонує тобі наркотики, цигарки, алкоголь. Навряд чи потрібно нагадувати, що вживання цих речовин може викликати небезпечне звикання, захворювання, ураження мозку і навіть смерть. Невже тобі це потрібно? Пам'ятай, що до наркотичних речовин не може бути відповіді «ну, разок спробую». Ні, ніколи. Коли хтось виявляє агресію. Немає значення, на кого спрямована агресія – на тебе чи на когось іншого. Завжди протестуй. Ясна річ, ми захищаємося, коли хтось кривдить нас, але також не слід дозволяти ображати свого однокласника, навіть якщо ти його недолюблюєш. Пам'ятай, що наступного разу жертвою можеш стати ти. Твій рішучий спротив, напевно, здивує агресора і змусить його задуматись. Хто знає, можливо, він вперше відчує наслідки своєї поведінки. Коли тебе хтось фотографує без дозволу, не дозволяй знімати тебе на відео чи фотографувати. Мовляв, це просто жарт. Якщо твоя подруга і не задумала нічого поганого, звідки ти знаєш, хто залізе в її телефон, наприклад, на вечірці? Зараз, у час розвинених технологій, з невинним фото можна зробити все, і хтось у гніві або для забави може тобі серйозно зашкодити.
Коли хтось намагається привласнити твою роботу. Звісно, нема нічого страшного, якщо ти не дозволиш однокласникові списати в тебе домашнє завдання. Зверни увагу на слова «якщо не дозволиш». Інколи ти не хочеш ділитися з різних причин. Тобі може бути шкода, бо складне завдання забрало багато сил і часу, або тебе осяяла чудова думка, і ти волієш зберегти цю роботу тільки для себе. І маєш на це право. Не погоджуйся, щоб хтось привласнив твою роботу. Не виказуй слабкості, інакше з тебе і далі будуть збиткуватися. Хто знає, може, наступного разу вони вимагатимуть грошей. Коли у школі порушують закон. Порушити якийсь закон може кожен – учень, працівник школи, вчитель, навіть директор. Але ж пишуть закони і встановлюють правила саме для того, щоб їх дотримуватись. Не варто байдуже спостерігати, як хтось порушує закон. Нагадай людині про відповідні норми. Можливо, вона припустилася помилки несвідомо, забувши про усталені правила. То чому через це повинні страждати інші? Коли хтось намовляє тебе до крадіжки або знищення чужого майна. Це порушення закону. Ти ж, напевно, не хочеш стати злочинцем? І неважливо, йдеться про айфон чи про дешеву ручку. Слід однаково поважати як свою, так і чужу власність, незалежно від її вартості. Те, що тобі здається дрібничкою, для когось може бути безцінним. Завжди став себе на місце іншої людини. Тобі хотілося б, щоб із тобою таке трапилось. Не бійся сказати «ні» через те, що однокласники з тебе глузуватимуть. Якщо вони так вчинять, ти справді не маєш чим перейматися. Такі люди не заслуговують на твою дружбу. Пам'ятай, краще один справжній друг, ніж багато добрих знайомих. Швидше за все, вони по-іншому дивитимуться на тебе і поважатимуть твою відвагу. А можливо, почнуть тебе наслідувати. І відтоді ви разом будете чинити опір злу. Друг чи чужинець? Новенький у класі. Легко приятелювати з тими, кого добре знаєш. А от коли у класі з'являється новенький, підсвідомо ми відчуваємо страх. Чи не зіпсує він теперішніх відносин, чи не погіршиться атмосфера у класі. Тому для певності тримаємося на відстані і спостерігаємо за змінами, а новенького залишаємо давати собі раду самому. Ми думаємо, хай справляється. Власне, мене це не обходить. Ним може зайнятися будь-хто з класу. З іншого боку, почуваємося кепсько. Всі згуртовані, а він зовсім один, ні з ким не розмовляє. Видно, що йому ніяково. Новому учню у давно здруженому класі не позаздриш, тому якщо відчуваєш, що можеш щось зробити, не вагайся ані хвилини, познайомся з ним і допоможи приєднатися до вашого колективу.
Перше. Познайомся з новеньким і розкажи, як кого звуть. Буває, що ми пориваємось з кимось заговорити, але не знаємо імені цієї людини і немов вціпеніємо. Ось так почувається і новенький. Може, і радий би до когось звернутися, але не наважується, не кликати ж йому «Агов, ти, у блакитній сорочці». Тобі б таки не сподобалось, еге ж? Допоможи новенькому, назви своє ім'я та розкажи, як кого звуть. Друге. Покажи школу. Пригадай свій перший день у школі, коли не знаєш, де кабінет математики, а де української мови. Але ж тоді ви ходили разом з однокласником, а новенькому доведеться самому блукати коридорами. Допоможи йому в нелегкій ситуації. Подумай, як незручно почувається людина, яка не знає, де бібліотека, а тим паче туалет. Третє. Розкажи про вчителів. Ця тема вас ні до чого не зобов'язує. Ви не відкриваєте особистих секретів, але вона дозволить встановити контакти і застерегти нового однокласника перед можливою небезпекою. Напевно, тобі б також хотілося знати, чого чекати в незнайомому оточенні. Четверте. Не стався вороже. Ніхто не каже, що новенький має стати твоїм найліпшим другом. Однак наперед припускати, що він тобі не сподобається, не є добрим рішенням. Поводься природно, щоб ви могли спілкуватися невимушено. Не вір словам, які почуєш про нового однокласника. По-перше, ти не знаєш, чи вони правдиві, а по-друге, навіть якщо не розходяться з правдою, то, можливо, новий однокласник вирішив змінитися і хотів би почати все спочатку. П'яте. Запропонуй зустрітися після уроків. Тоді у вас буде можливість спокійно поговорити. У твого нового знайомого, напевно, безліч питань, які під час уроків просто не було змоги задати. Приділи йому трохи часу. Напевно, за кілька хвилин ти дізнаєшся про нього більше, ніж за кілька годин у школі. Шосте. Позич свій зошит, допоможи зорієнтуватися, яку тему ви вивчаєте. Твій новий однокласник справді опинився в дуже складній ситуації. Він ні з ким не знайомий, не знає, чого сподіватись, а крім того, не має уявлення, що ви вже обговорили на уроках і чого від нього вимагатимуть вчителі. Сьоме. Підтримуй зв'язок. Зателефонуй новенькому, якщо він пропустив школу. Відправ повідомлення, поцікався, що сталося, запропонуй надіслати фото класної роботи. Можливо, він не наважиться заговорити першим, але потребує допомоги. Коли з новеньким ніхто не розмовляє, він почувається самотнім і, напевно, боїться відстати з домашніми завданнями та отримати незадовільні оцінки. Коли у вашому класі з'являється новенький, постався до нього зі співчуттям. Подумай, як то бути на його місці? Чи приємно? Ти можеш чимось допомогти?